Ще одна можливість бути в курсі мистецьких подій і ближче знайомитися із творами сучасного мистецтва. У столиці відкрився новий арт-центр «Корчуватий». Стартувати вирішили виставкою «Протест» Гліба Гржабовського. Художник представив свої роботи, котрі вперше доповнив текстовими розтлумаченнями. Як пройшло відкриття виставки «Протест», знає Ліліт Абраамян.
Відкриття арт-центру «Корчуватий арт» – велика подія для жителів району Голосіївська. Адже це чи не перша галерея, яка буде знайомити відвідувачів бібліотеки з творами мистецтва сучасників. Також організатори арт-центру запевняють, що тут люди матимуть змогу збагачуватися духовно. І одним із перших, хто презентував широкому загалу свої твори, художник-графік Гліб Грижибовський.
Я на це відгукнувся і більше того, мені ця ідея сподобалась, бо я якраз планував проект «Протест» з одноіменною книжкою, в яку входили б описання есе багатьох моїх робіт.
На виставці митець представляє свої серії робіт, починаючи з 2000 року до сьогодні. Це твори з циклу «Рана», «Про гріхи», «Розум і плоть», «Протест». Всі роботи, які представлені у виставковому залі бібліотеки, вперше презентуються широкому загалу. І вперше до них є текстовий тлумачний супровід, говорить Гліб Грижибовський.
Це сатира. Висміюються наші негативні сторони у людства, от, тим більше в нашій країні. Якщо проводити паралель, це схожість з творчістю Іеронімуса Босха, от, або Дюрера, які завжди критикували якісь бюрократичні устої, от, аморальність суспільства.
Гліб Грижибовський зізнається, що його картини – це досить непопулярний напрямок, адже не кожна людина наважиться придбати роботу, в якій закладено повчальний зміст. За словами митця, його роботи містять багато символів. Гліб Грижибовський розшифровував, що хотів донести до відвідувачів картиною «Перемога над демоном».
Ці черепи, які там присутні, і скелети, це нібито символ небуття. Всі ці скелети символізує терор, агресію, люди, які несуть зло, от, знищення, а не несуть конструктиву. І всім цим покровительствує демон.
Книжка під одноіменною назвою «Протест. Графічний погляд у життя» увібрала в себе майже усі роботи Гліба Грижибовського за останні 14 років. В ній усі картини супроводжуються коментарями та маленькими есе від автора. Митець зізнається, що його роботи виконані у більш агресивній формі, і це він зробив навмисно.
Зараз, в принципі, людей дуже тяжко зупинити, от, і загострити на чомусь увагу. От. Всі читають Біблію, але ніхто точно не вникає в смисл цих слів. Ну, для того, щоб якось це більш трошки шокотерапія, щоб людина бачила і бачила, наскільки, наприклад, блудодійство, наскільки це десь аморально, заставляло якось задуматись над цим.
Ліліт Абраамян, Олександр Навроцький, Андрій Сидорченко. Новини культури.